Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди Starballs преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Діліться враженнями про сьогоднішню гру.
Мені сподобалась дуже гра.
Мені сподобалося, що ми змогли виграти Поділля і забили три гола.
Хто забив голи з вас? Хтось забив сьогодні?
Забив Свят, Захар і Макар.
Захар
Складно було сьогодні вам добиратись до воріт?
Да.
Да, було складно, але не дуже.
Чому?
Бо вони хотіли якось, вони старалися сильно відібрати нас м'ячі, але в них цього не вийшло.
Так, а тобі було складно пробиратись до воріт?
Дуже складно.
Чому?
То було цей. Йшов я і забирали сильно дуже.
Ага, та команда трошки забирала м'ячі, старалася також дійти до перемоги. Зрозуміло. Як в загальному сьогодні підтримував вас хтось?
Підтримали батьки.
Так,
Тренер підбадьорував.
підбадьорював. А команда як відреагувала на перемогу?
Класно.
З посмішкою.
Я бачила, ви навіть танцювали, коли забивали голи. Це дуже круто було. Я так зрозуміла, ви дуже-дуже довольні, так?
Да.
Так.
Крутяк. Як для вас цей сезон триває?
Сезон триває дуже підбадьореним тренер, підбадьорений,
Угу.
переможний та
Так. В цілому переможний.
переможний.
Так. Як для вас цей сезон триває?
Зараз нормально, і ми щось можемо нарешті зробити, і ми можемо перемогти. Ми дуже класно граємо вже.
Ага, ви вже потрошки зрозуміли, які тактики застосовувати. Як готувалися взагалі до гри сьогоднішньої?
Я дуже, дуже сильно готувався.
Так. Десь тренувались трошки, морально налаштовувались, так?
Да.
Зрозуміло. Кому присвячуєте перемогу сьогоднішню?
Команді.
Старболсі.
Мгм. Що бажаєте своїй команді у цьому сезоні?
Перемоги.
Перемога.
І першого місця.
О, і першого місця, і багато голів.
Так.
Да.
Круто. Бажаю вам багато голів, щоб у вас все виходило, щоб ви перемогли і щоб в майбутньому ви вигравали. Дякую вам, хлопці.